Але от зараз насправді досить е, близько десь сорок відсотків українців в побуті е, далі спілкуються російською мовою. І е, навіть більше того, вони е, спілкуються зі своїми дітьми.
От, приходиш на дитячий майданчик, і батьки з дітками маленькими спілкуються російською.
Так.
Ти розумієш, що ця дитинка, якій три роки, чотири, п'ять, шість, вона далі буде спілкуватися російською.
Угу.
Як е, перервати цей ланцюг?
Моя думка така: наказом, е, штрафом цього не досягнеш.
Не буде в кож... за кожним кущем сидіти волонтер,
Абсолютно, це просто нереально, що були кожні там, як там, представники омбудсмена, інспектор, о, інспектори.
Так, так.
мовний інспектор.
І мовний інспектор або інспектори, ну це просто нереально. І уявіть, які кошти потрібні, щоб саме от за кожного куща посадити інспектора.
Угу.
А що, щоб він правильно говорив?
І щоб більше, о, найголовніше, ось, на мою думку, це треба, ну, я б звернувся до батьків, щоб вони подумали про майбутнє тих своїх дітей, з якими вони спілкуються російською.
Угу. Угу.
Окей, ви говорите з ними російською. З якою метою? Щоб вони її знали, якщо захочуть, знатимуть. Я, наприклад, російську знаю, пробачте, за свою е, творчу діяльність краще за росіян.
Угу.
Ось, але моя рідна мова українська, тому я і спілкуюсь, і, і з ким можу, <laughs> ви свідок, <laughs> намагаюсь виправляти і таке інше.
Так. Так, так. Працювали багато.
Але я це роблю як? Наказом, штрафом чи як?
Ні, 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 прикладом.
Прикладом, лагідно, а я б сказав добротливо, є таке хороше слово.
Прикладом.